Всім привіт! Нарешті я відзняв всі найсмачніші і найгарячіші новинки цього року. Це Golden Catch Flick, Elf від Crazy Fish. Щодо інших моделей з лінійки Hit, то я їх буду оглядати пізніше, бо вони мене трошки менше цікавлять. Тож, нарешті можна повернутися до оглядів китайських вудилищ. І сьогодні в мене на огляді черговий китайчик, який називається Hunthouse PURELIST. Його, до речі, мені надав на огляд Максим Кривонос, який робить спінінги Blackfly. Отже, це вудилище коштує в Китаї десь приблизно вісімсот чи тисячу гривень, але всі, хто його купував, розповідають, що доставка обов'язково платна і вона десь виходить в районі п'ятисот гривень. Тож, реально за це вудилище прийдеться віддати десь тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень, що насправді робить його конкурентом для флагманівської Аріати, тобто, ну, найдешевшого поки що вудилища, яке можна використовувати для мормишингу. Тож давайте подивимося, чи китайці краще роблять вудилища, чи краще китайський мормишинг підходить для наших умов. Поїхали! Як завжди, маленький екскурс по параметрах. Хоча з аліекспресівського хаосу складно щось зрозуміти, тим не менш. В мене на огляді п'ятдесят п'ята модель, тож повинна бути довжиною один метр шістдесят п'ять сантиметрів, але я наміряв рулеткою метр шістдесят сім. Тест від нуль цілих двох десятих до нуль цілих восьми десятих грама. Вага. Я так і не розібрався, що з цього приводу пише AliExpress, тож зважив вудочку і мої ваги показали сімдесят один грам. Стрій, звісно, не вказаний, проте написано, що це Ultra Rod, тобто надлегка вудка для ловлі форелі, а класичний олдскульний форелевий дизайн натякає на такий же олдскульний стрій, типу перевареної макаронини. І я, до речі, дуже розраховую, що так воно і є. В принципі, в цьому плані вудочка мене не розчарувала. Сопля ще та, гнеться від ручки навіть на потрях. Прям ностальгічна сльоза пробила від строю і від дизайну. По-перше, зовні дуже схоже на спінінг, з яким я починав мормишити, стару арену від Фаворит. А стрій дуже-дуже нагадує оті старі трапари, кардіфи, белези, все те, що так добре розхитувало мормишки завдяки своїй дуже повільній дії і інертним бланкам. Аж тут ще й тест значно менший.
І ви знаєте, поставивши мормишку, я отримав все, що очікував. Тобто м'який, дуже повільний бланк з власною вираженою інерцією, яким дуже зручно розхитувати і анімувати мормишки. До того ж зручніше, ніж тою ж трапарою. Бо знов таки тест. Hunthouse PURELIST тендітніше за оті старі японські арійки до двох грамів. Проте це тендітність грубого, але м'якого форелевого вудилища. Не варто очікувати від нього легкості й точності, як від топів, на кшталт ельфа з минулого огляду. Проте важкість і інертність якраз допомагають мати досить широку амплітуду і стабільну частоту анімації. Як на мене, це дуже добре. За такі гроші взагалі відмінно. І чому таких вудилищ з такою смішною ціною не було років десять-п'ятнадцять тому? Чому тоді за отаку інертну соплю треба було викласти двісті чи триста баксів і ходити пишатися надписом Файнтел чи Белеза? А для не дуже заможних були Трапара чи Арена, хоча і вони коштували баксів сімдесят, а не тридцять, як цей китаєць. Проте мене й надпис Hunthouse влаштовує. Тим більше, що гнучкість і сопливість цього патика більша, ніж в тих форелевиків, що я вже перерахував. А це тільки в плюс у мормишингу. Однак в цьому є й деякий мінус. От, наприклад, на одній з рибалок я попав на зграю досить великого краснопіра. Тож стало ясно, що керувати рибою, особливо в важких умовах, майже не виходить. Проте резинова гнучкість вудочки рятує тонкий шнур від обривів на ривках, принаймні поки риба не заб'ється в траву.
Ох ты ж, ё-моё. Вот это точно монстр. Вот это точно монстр. Выходи.
Але ж найбільшого монстра я так і не витяг, бо якраз скерувати його якось було неможливо.
Ох ты, ё-моё. Ё! Там, наверное, килограмм был. Ёперна мелодия. Вот это да.
І от на цьому, в принципі, вже можна було б завершувати огляд, бо за смішні гроші ви отримуєте непоганий інструмент для м'яких мормишевих анімацій. Зрозумілий, легкий в освоєнні і у відтворенні проводок. І цього вже достатньо. Вже за це його варто купити. Так він дещо олдскульний, можна сказати, застарілий по характеру роботи. Він застаріло олдскульний по дизайну. Проте мені цей ностальжі стайл дуже по душі. Здається, що і багатьом адептам мормишки, що починали дуже давно, він також сподобається. Та й взагалі це красиво. І ручка з короку, і бланк пофарбований, щоб бути в тон руків'ю, і навіть оці великі важкі дволапі кільця. Колись так виглядали дорогі японці. Але ж я ще наче не розповів, наприклад, про чутливість. Про те, на що ви сподіваєтеся за менш ніж півтори тисячі гривень. Чутливість тут трохи є, і це взагалі диво за такі гроші. Однак чуйка тут скоріше за рахунок тендітності і гнучкості, а не за рахунок великих модулів карбону. Покльовки чути, і це вже добре. Про закид я ще не розказав. Кидає PURELIST, звісно, як повільна вудочка, типу сама. Вкластися неможливо, бо одразу виникає велика амплітуда паразитних коливань. Однак, якщо казати про дальність закиду мормишок, то вона хоч і не б'є рекордів, але більша за того самого ельфа від Crazy Fish. Що не дивно, бо китаєць довший і працює всім бланком, а не тільки верхньою половиною, як ельф.
До речі, це перевірялося в одних і тих же умовах, з однією тією ж котушкою, одним тим же шнуром, навіть мормишка одна й та сама прив'язувалася, а не просто така ж точно. І цей ліричний відступ був для тих, хто казав, що серійний ельф кидає. Да, кидає, гірше за сопливого китайця за тисячу гривень. Це, звісно, можна китайцю в жирний плюс зарахувати, але повірте, Hunthouse PURELIST зовсім не топ. У всіх відношеннях. Крім, може, хіба що ностальгії по старим часам. До речі, є ще одна дисципліна, в якій Hunthouse виявився краще від топового ельфа, і ви це вже бачили. Як і будь-яка олдскульна аріавудочка, цей китайчик гнеться на рибі, починаючи майже від ручки. Це не тільки не дає рибі зіскочити з гачка, не тільки здорово допомагає вберегти від розриву тонесенький і, скажімо чесно, досить хліпкий шнур, але й додає емоцій на виважування. І тут ельф знов трішечки відстав зі своїм негнучким комелем. Ну і незважаючи на явну форелеву повільність і знов таки дуже малий тест, треба спробувати це китайське чудо на джигу. Так, воно вже ясно, що це зовсім не джигове вудилище, але тим не менш. По-перше, півграма не сказав би, щоб добре полетіло. Знов заважає повільність і паразитка. По-друге, воно майже не відчувається на проводці. Проте дуже добре відчувається важкість бланку, що зовсім не додає комфорту. Ну і про відбивання дна чи рельєфу теж мова не йде. Кінчик не відбиває падіння на дно такої ваги, а це, між іншим, середина тесту. А от підриває від дна PURELIST таку приманку простіше і легше, ніж це виходило знов-таки в ельфа. І це тому, що в китайця бланк просто грубіший. З вагою нуль цілих вісім десятих грама, а це ж наче верхня межа тесту, працювати вже комфортніше. Кінчик відбиває падіння. Вага, в принципі, підривається від дна, хоча вершинка все ж вже трохи валиться, тож пом'якшує проводку. На одній з рибалок вітер змусив мене поставити навіть одну цілу три десятих грама. І спінінг кинув цю вагу, як мені здалося, без перевантаження. Полетіло далі від нуль цілих вісім десятих. Проте це вже майже неможливо провести джиговою проводкою. Вершинка валиться дуже. Вантажок наче відривається від дна, але дуже-дуже запізно. Тож на таку проводку риба зараз не хоче відзиватися, може хіба що колись глибокою зимою.
Хоча покльовки все ж таки були, бо окунь зараз дуже активний і хватає майже будь-що. Але саме у джигу дуже багато сходів. Ну не може оця сопля пробити навіть ніжні губи окуня, навіть відкритим гачком. І все ж таки одного нещасного смугастого шпрота мені вловити вдалося.
Дебіл такий, ёшкин ты кот. Такий дебіл.
Ну і блешні. Знов півграма кидати тут можна. Проте от того комфорту і задоволення від роботи з такою приманкою, що був в топового ельфа, звісно, немає.
Якась малеча дзьобає. Але тих монстрів, що були у прошле, у минулого разу, тут нема.
Півграма, як і в джигу, майже не відчувається. А от блешні на верхній межі заявленого тесту, тобто десь нуль цілих сім десятих — нуль цілих вісім десятих, це достатньо комфортні приманки. Навіть бланк відпрацьовує гру, видно, як його трохи ковбасить. Як ми вже виявили, перевантажувати китайця на закиді можна. Але півтораграмові блешні, особливо оберталки, це вже зовсім забагато для цієї соплі. Проте для блешень, десь в районі грама, це така собі робоча лошадка. Без якихось особливих відчуттів, без восторгів, просто кинув, тягнеш, впіймав рибу і все. Підсумуємо. По-перше, вудилище дуже непогане для мормишингу, особливо враховуючи його ціну. Нехай воно і олдскульне, проте стане в нагоді початківцям, що не хочуть витрачати забагато коштів. Та й старим мармишевим гуру теж пригодиться як ще одна палка в колекцію, причому настільки вінтажна за відчуттями, що її можна купити лише заради ностальгії по старим добрим часам.
Сходи все одно.
Новачкам же одразу скажу, що, як на мене, цей китайчик кращий за Аріату.
Опять уклейка.
В мормишингу так точно. Бо будуть же ж питати, я впевнений.
Ну, гарна уклейка, крупна.
По-друге, вудочка симпатична. От просто дивитися на неї приємно після сучасних чорних карбонових бланків, чорної Ева та іншої мінімалістичної строгості. По-третє, не розраховуйте на дуже багато в цю ціну. Те, що я порівняв її з топовим ельфом і сказав, що в чомусь воно там типу краще, не робить цю, можна сказати, дешевку рівною топом. Ну і наостанок нагадаю, що ви можете підтримати канал, ставши спонсором на YouTube. А на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.